Усім привіт! Мене звати Альона Романюк, я фактчекерка, головна редакторка проєктів «Нота єнота» та «По той бік путінської брехні», а також викладачка в Інституті журналістики Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Моя ідея – це проєкт «Нота єнота Games» – антифейкові інтелектуальні ігри. Я їх проводжу із вересня минулого року і отримую багато запитів на проведення подібних заходів у різних регіонах нашої країни. Але через війну та а, коронавірус я не маю можливості скрізь їздити. І у мене виникла ідея створити ресурс, який би допоміг вчителям, викладачам, тренерам, активістам організовувати подібні ігри у своїх регіонах. В рамках цього проєкту разом з командою ми створимо понад дві сотні завдань на основі фейків, інформаційних вкидів, маніпуляцій, актуальних для України. Ці завдання разом із правильними відповідями, методичними рекомендаціями, а також додатковою інформацією будуть розміщені на спеціально створеному сайті, який буде у відкритому доступі. Тому грай краще, знай більше!